Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин четвертого листопада. тисяча триста п'ятдесятий день російського терору та незламності українських захисників. Сьогодні професійне свято відзначають ті, хто тримає залізну артерію країни живою. А у час війни роль залізничників неоціненна. Потяги продовжують курсувати, вантажі доставляються, а пасажири прибувають на свої станції вчасно та безпечно. До слова, цієї зими Укрзалізниця запускає соціальну ініціативу – три тисячі кілометрів залізної підтримки, аби кожен українець, попри всі труднощі, мав змогу відвідати рідних та відпочити. А далі про головні події вівторка в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. У Хмельницькому бігли в ритмі вдячності. Цими вихідними в місті відбувся ще один благодійний забіг. Його мета – зібрати кошти для підтримки військових, а саме на придбання автопідйомника для ремонтного відділення двісті десятого окремого штурмового полку. Це обладнання значно пришвидшить відновлення бойової техніки.
А ми вирішили організувати такий благодійний забіг. Це все-таки корисно для здоров'я, і є можливість поспілкуватися з колегами разом. Тут присутні і нотаріуси, і державні реєстратори, Державна виконавча служба, державна реєстрація актів цивільного стану, тобто управління юстиції, все. Е, чай, кава, все одно якесь спілкування, плюс збір цих коштів і плюс чудова компанія. І все-таки це для здоров'я дійсно корисно. Я навіть не могла подумати, що настільки важко три кілометри пробігти. Тепер буду займатися <laughs> своїм здоров'ям, бігати, ходити в спортзал.
Самі військові кажуть, підйомник, на котрий збирають кошти усім містом, неабияк допоможе їм на передовій, адже там на рахунку кожна хвилина.
Ми вдячні всім організаторам, міжрегіональному управлінню Міністерства юстиції за організацію даного благодійного забігу, метою якого є збір коштів для придбання обладнання нашого ремонтно-відновлюваного відділення, завдяки якому ми зможемо безпечніше та швидше ремонтувати техніку та повертати на передову.
Під час забігу учасники подолали трикілометрову дистанцію у парку імені Чекмана. Бігли індивідуально, у командах та цілими родинами. Разом із тим, кожен робив благодійний внесок.
Погода нині, як на диво, як на осінь, дуже суперова.
Ах, настрій та ж, також бомба. Коли робиш таку добру справу, настрій не може бути поганий, розумієте? А так, все супер. Дистанція не дуже важка, невеликий кілометраж.
Мені дуже сподобалося, бо спершу було трохи важко, далі стало легше. І в мене там стоїть навіть подруга, яка зі мною бігла, бігла і не кидала мене. Ну, мені дуже сподобалося, я би ще пробігла.
Це дуже крута ініціатива. Це дуже надихає. Круто, що це не змагання, а взагалі тут не спортсмени, а звичайні люди. Тому дуже важливо підтримувати наших військових і побільше таких заходів.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Тримаймо стрій. Із таким надписом бійці отримують чергову партію підтримки від Хмельницької громади. Цього разу це три десятки квадрокоптерів.
тридцять квадрокоптерів D J I Matrice чотири T ми відправляємо нашим силам оборони. Їхня загальна вартість понад п'ять мільйонів гривень. Я дякую нашим платникам податків за те, що ми насправді з дві тисячі шістнадцятого року, з року в рік, передаємо важливе обладнання для наших сил оборони.
Крім цього, за кошти платників податків для захисників придбали і комплекс радіоелектронної боротьби та розвідки. Його вартість – вісім із половиною мільйонів гривень. Даний пристрій дуже добре себе зарекомендував і точно допоможе воїнам зберегти свої життя.
Виховання доброти, відповідальності та любові до братів наших менших. З такою метою інспектори відділу зв'язків із громадськістю разом із дітьми відвідали притулок для тварин і прийшли до хвостатих не з порожніми руками, принесли для собак пакунки із кормом. Під час зустрічі школярам розповіли про догляд за чотирилапами та провели вікторину про відповідальність за порушення правил їх утримання.
Перші відновлювальні роботи після вибуху. У будинку по вулиці Тернопільська, в одній із квартир якого нещодавно начебто здетонував побутовий газ, розпочали перекриття покрівлі.
На даний час, як ви бачите, проводяться роботи щодо влаштування накриття над квартирами третього, другого і першого поверху, щоб опади, які будуть спричинені осінньо-зимовий період, не попадали на нижні квартири. Також на даний час проводиться обстеження експертами щодо визначення подальших дій щодо даного будинку.
Таке перекриття, кажуть експерти, наразі вимушена міра, адже суттєвіші відновлювальні роботи поки розпочати не можуть.
Накриття тимчасове буде закричене сьогодні-завтра. Як ви бачите, воно вже арештування вже постане, має бути накрито і має бути завершення роботи. Щодо відновлених робіт, будівельних робіт, все залежить від того, що, який буде висновок експертів. Що вони, що вони сказали зробити, і від того вже буде розроблятися проєктно-кошторисна документація і проводяться будівельні роботи. Чекаємо на даний час зараз поки висновок експертизи.
Раніше міські владці повідомляли, що до шести з вісімнадцяти квартир під'їзду, де стався вибух, мешканці зможуть повернутися до початку реконструкції. Та остаточне рішення буде відомо після завершення технічного обстеження. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
Познайомити школярів із цінностями олімпійського руху, історією спорту та надихаючими прикладами ветеранів-олімпійців. У Славутській гімназії номер три провели пізнавальний урок для молоді. Дітям розповіли про земляків, які продемонстрували неабиякі спортивні здобутки.
Брюссель, дев'яносто перший рік, Бондарук Андрій – це перша людина, яка з Хмельницької області приймала участь в цьому європейському юнацькому олімпійському фестивалі в Брюсселі, який тоді називався Юнацькі олім-, європейські дні. Так він біг для того, щоб попасти на ті змагання, йому треба бути, виграти чемпіонат Радянського Союзу. Він <clears throat> виграв і зайняв шосте місце, біг в Брюсселі дві тисячі метрів з перешкодами.
На зустріч із учнями прийшло чимало ветеранів, про досягнення яких навіть у Славуті знають не усі.
Сьогодні запрошений той чоловік, який був чемпіоном світу, рекордсменом світу з штовхання ядра Анатолій Семенюк. Неймовірно велику, велику користь, наприклад, теж запрошений Євгеній Мінько, який досі, тобто це футбольний, футбольний напрямок, але він досі приймає участь в ветеранських футбольних подіях України.
Щоб молоде покоління підтримувало олімпійський рух, подібні уроки проводитимуть регулярно.
Це перший раз ми такий урок проводимо, але будемо використовувати цей досвід і набагато більше формувати, краще формувати на наступний рік подібну програму.
За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, п'ятого листопада на Хмельниччині очікується хмарна погода, місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від трьох до восьми градусів тепла, вдень від восьми до тринадцяти вище нуля. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від п'яти до семи градусів, а вдень термометри покажуть вісім-десять градусів тепла. Отже, день обіцяє бути по-осінньому прохолодним, але досить комфортним. Втім, не забудьте парасольку, невеликий дощ може застати вас дорогою.
Такими були новини вівторка. Ворог і далі продовжує тероризувати мирне населення. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Вони можуть урятувати життя. Під час небезпеки обирайте найближче укриття та заздалегідь подбайте про тривожну валізку з усім необхідним. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі уже завтра.